Слава Ісусу Христу! Буква убиває, а Дух животворить. Що багато людей, навіть віруючих людей, там знають Слово Боже, говорять про Слово Боже, там проповідують, можливо, Слово Боже. Ну, можуть виправдовувати гріхи, можуть робити там розділення в церкві. І такі вже люди вже є проігравші люди, оскільки буква, вони знають букву, але вони її не використовують для того, щоб спасати інших людей, щоб проповідувати чисте Євангеліє. А вони виправдовувати можли, можуть гріх. То таким чином, що вони вже не мають ніяких результатів і вони вже програли. Тому всім потрібно покаяння, навіть віруючим людям, і прийти до істинної церкви, де вивчається Біблія. Слава Ісусу Христу!